Привіт. Коля є? В хаті.
Офіцер Чагорської громади Сергій Бойчук спілкується з чоловіком, який раніше вчиняв домашнє насильство. Серед обов'язків поліціянта – навідуватись у проблемні сім'ї, контролювати дорожній рух та проводити лекції у дітей.
Да. Сваритесь з дочкою, з падчерицею?
Уже ні.
Офіцери живуть у тих громадах, де працюють. На одного поліціянта передбачено до 7 тисяч людей.
Бачимо камери відеоспостереження, які виведені мені на екран. На даному екрані це місцеві камери відеоспостереження у місцях скупчення людей, стадіонах. Їх є 26 камер відеоспостереження. Дані камери определяють номер, можна узнати, хто заїхав по номеру. Ця програма, яка в мене на телевізор виведена, так же само виведено мені на телефон, що я можу у домашніх умовах переглянути. Якщо навіть немає тут світла в кабінеті, я заходжу через телефон, є камери, видно все повністю.
Громада обирає офіцера за добровільною згодою. З бюджету громади облаштовують робоче місце поліціянта та купують один службовий автомобіль.
Робота ведеться добре, тому що в разі якихось потреб ми звертаємося, він реагує вчасно. Діти вже знають його як нашого гостя, тому що у нас відбуваються зустрічі з поліцейськими.
А це?
Наручники.
Кайданки. Все правильно, молодці. А знаєте, для чого це?
Дяді, це він був непогані.
Да, коли дядя поганий, в наручники, да?
Раніше не вистачало ресурсу як поліцейських, так і іншого майна. Офіцер громади, він має свій службовий автомобіль, він мобільний і він завжди перебуває на території своєї громади. Постійна присутність поліції – це вже є превентивний захід. І в тих громадах, де працюють поліцейські офіцери громади, вона поступово знижується, як не тільки кримінальна, а й адміністративного характеру.
Наразі в області працює 45 територіальних поліціянтів. Кількість планують збільшити до 142. Тетяна Нестерук, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.